У дорожників немає поганої погоди. Уся погода для комунальників – благодатний час освоювати бюджетні кошти. Відео, на яких робітники укладають асфальт у калюжі чи сніг, дедалі частіше знімають українські автомобілісти. Аліна Суюндукова вирішила розібратися, що то за такий ноу-хау ремонт, і вже готова поділитися результатами своїх асфальтно-ямкових досліджень.
Відмили у всіх сенсах. Технологія вологе зчеплення та як позбутися калюж за допомогою асфальту. У коментарях під цим відео, опублікованим в інтернеті, не пожартував тільки лінивий. Шляховики вкотре відзначилися вкладанням асфальту у снігову кашу.
Красавцы. Мазала.
Джедаї вже не раз показували, як недбалі підрядники роблять ямковий ремонт і в дощ, і в сніг, і просто серед калюж. Цього разу ми поїхали особисто перевірити зроблений у такий спосіб ремонт. Ям на вулиці Пімоненка і справді поменшало. Дорожники запевняють, працювали за технологією, яка коштує копійки та має зберегти ваші авто принаймні до весни.
Да, це було в сиру погоду, але перед початком ремонту йшов повністю горілкою розігрів, видування води.
У шляхоексплуатаційному управлінні пояснюють, такі технології цілком виправдані, бо строк служби цих латок – три-чотири місяці.
Там використовувався асфальтобетон, який вже ніде не приміняється. Тобто це залишки з ремонтів або залишки з фрезерування з остаточною вартістю в районі, ну, на, на мій погляд, десь триста п'ятдесят гривень за тонну. Для того, щоб дати можливість киянам не їздити по ухабам, по великим ухабам, да, використовується аварійний вид ремонту.
Як казала відома на всю країну асфальтовкладальниця Катя.
Как вы думаете, можно ли лужи сейчас вот асфальтировать?
А чим ви посоветуєте, интересно, їх забити на перше время, хоча б щоб на місяць, поки розпогодиться, а? Щоб такі, як ви, не падали на своїх іномарках.
Тож поживемо, побачимо, чи доживуть ці латки хоча б до весни.